Прямо скарб. Йдемо їх.
Піратик, йдемо шукати скарби.
Їдемо.
А скарби в нас де?
Веземо на скарби прямо.
В Спартаку. <laughs> Їдемо в Silpo на закупки. Коротше, Кароліна правильно підмітила, що ми їдемо за скарбами, тому що продукти у нас тепер коштують так, як скарби. <laughs> Досить таки дорогі. Машину свою запаркували. Каролінину машину вже забрали з парковки. Доця ще зі своїми цукорками їде, тут ще якісь зробила всякі штуки в хаті.
Я зробила вінок.
А, то ж точно, то ж бінокль, ми ж за скарбами їдемо. Дивись, скільки тут скарбів зверху. Коротше, нас мама залишила.
А я хочу кататися, я
І ми будемо кататися поки що.
хочу кататися на машині.
На машині. Та зараз будемо кататися на машині. Зараз мама пішла подивитися, чи є велосипедки.
На машинці такі дитячі.
Мама пішла за велосипедками. Знаєш, що це таке?
Так.
Це не велосипед, це такі шорти. Зараз мають бути якісь акції там в Pumах, оцих New Balance.
О, дивись.
А що це? Це косметика?
Дивись, золото.
Ага, знайшли вон там золото. Пуершу? Пуершу. То якісь такі в капсулах чай чи кава.
Це не Silpo. Це SPARTAK.
Ну от, це SPARTAK, а Silpo сюди зараз будемо їхати. Зараз, тільки треба маму чекати.
Дивись, рожевий.
Шампуні чупа-чупси.
Дивися, який.
Рожевий є. А оцього я не бачив чупа-чупс шампуні. Ти миєш голову і чупіком пахне. Мама вже подзвонила, що ми маємо летіти в Silpo. Полетіли. Хто перший?
Я.
О, дивись, скільки тут лохини багато. Ого. Ідемо, мама там зараз буде картопельку вибирати, а ми подивимося на помідорки.
Це ж маленький, він міні.
Чері візьмемо якісь. І ще подивимося. Чекай, о, тут є по знижці. Чорний принц. Беремо чорний принц.
Тут бджілки вам.
Проїжджали, а Кароліна каже, о, тут бджілки літають.
Тут бабочка.
Тут багато меду, бачиш? Можна стільки меду взяти. Оцей такий, бачиш, мутний трохи. Медок. А тобі який подобається? Оцей буде дуже добре тягнутися. Бо є медки такі прозорі. Оцей, здається. Бачиш, дивися, зверху він чуть прозорий, а тут темніший. Тут пише, з чого він був гречаний. Це з гречки. Ти любиш гречку? Ну от, гречаний мед тобі підійде, а оцей білий, він іде традиційний. Просто з квітів степових. Ще є такий класний, дивися, мед з акації. Такий прозорий, бачиш?
Прикольний медик.
А його можна попробувати.
Ну, треба купити спочатку, щоб попробувати. Він по 314. Є ще лісовий мед, потім мед соняшниковий. А є маленькі баночки, я не знаю, чи є лісовий. А во є маленький 100, 164. Отакий, бач? Є ще джеми, варення. Журавлина кориця, шипшина, малина. Тут ще є мамине любиме, дивись. Мама любить мед і горішки. Там багато всяких різних горішок. Ми таке привозили з Карпат, коли відпочивали. От. Я думав спочатку, що це медик такий, але ні, це соус табаско такий, що дуже сильно пече. І настільки сильно пече, що ти нічим його не зап'єш. Аж вогонь буде йти з рота. То таке небезпечно навіть пити. Він по 54 гривні. Така маленька баночка, як пробник. Кароліна знайшла такі цукорки, каже: дивись, тато, а я такі їв, іменно цю от рожеву пачку.
Тимі.
В Єгипті ми купляли. Майк Лайк. Вони по 140 гривень. Класні. Вони, типу, йдуть як Джелі Белі. Типу, зверху оболонка, а всередині желейка.
Я хочу таке
Дивися, і ззаду намальовано, які кольори є. Ось такі всякі прикольні. І тут ще по знижках ідуть всякі різні товари. Перший раз бачу Pringles, піца якась як гостра чи папероні вона. Довго шукали, шукали, але знайшли. Мускатний горіх треба було. Це він для чого буде? Для м'яса? А для чого? Для пасти.
Для соусу бешамель.
А, соус бешамель.
купити.
Ми поїхали. Кароліна вже, бачу, перемістилася за руль.
Ау.
Все, вже ззаду їй не інтересно сидіти. Тепер вона вирішила, що це корабель.
Але вперед! О, дивись, який я костюм.
Повний вперед! То костюм зебри для діток. То якраз тобі він підійде. Дивися, там є навіть вушка зебри, бачиш, і носик, і очки <laughs> зебри. І в ньому можна гуляти або спати. Їй сподобався костюм зебри. Playmobil – це якийсь корабель. Так, кораблик.
Мам, купіть мені цю змію, бо це ж Маркіяна таке було.
Кораблик. Яка змія в Маркіяна була?
Вот.
Отака,
Так.
але вона без коробки, вона поломана.
Поломано.
Тобі така подобається? Я ж не знав, за яку ти змію навіть говориш. Я думав, ти цей меч хотіла, він світиться.
Можна я побавитися потім лишу?
Це ж всі Star Wars. Тільки батарейок нема. Мама каже, ой, а татові сподобався. Ми можемо взяти рожевий і синій. Для тата і для мами. А то хто лізе такий?
Привезли з Карпат на каріматі жука якогось. Все, дівчата тікають. Отут якісь планети чи що це є? Вау! Це куля в вигляді неба якогось космічного. А, це місяць оце. Він світиться вночі. Прикольно, це лампа.
Це сподобалось, це ерунда.
Вау! Це ж хом'ячок.
Ти знаєш, як на крісло стелити спинку?
Ага. Це на дитяче крісло. Дивися, ми можемо на твоє крісло, оце дитяче, постелити його, і ти будеш сидіти, тобі буде м'яко. Хочеш?
То буде, знаєш, горбато це.
Каролінка, знайшов щось інтересне. Дивися, чіпси Лейс. І пише, що вони фромач для Юри. Бачиш? Він пише Юра по-англійськи.
А мене?
То для мене. Для тебе? Для тебе не пише. <laughs> Пише тільки для мене. <laughs> Обираємо ще гріночки якісь на салат. Можна взяти оці томатні. І замітив, що є такі якісь джокерси появилися, але то такі довгі. Більше як до пива, ніж до салату. Чи кого на?
Да. Тут пише
Тут пише для Кароліни, та.
Так.
Та, тут же все, поділились. Тут для Кароліни, а тут для Юри. Тут ще якісь з цибулею печеною. І є ще просто з зеленню. Смаколики продаються в коробках з-під картоплі фрі.
Розсвело.
З маршмеллоу?
Добре, одну цю з яблуком і один оцей рожевий.
Добре. Кароліна вибрала оцей пончик з маршмеллоу.
Так, можете в одне, якщо.
Я вибрав сердечко. Все, капітан, сідай. І повний вперед.
Вона без луски.
Повний вперед.
<laughs> Коротше, дивимося на перці. Є от білозірка, типу білий перець болгарський, є червоний, є такий от чилі перець, а є перець елітний. Він, знаєте, який він фіолетовий. Не думаю, що Наталя такого бачила, бо я сам перший раз в шоці побачити такий фіолетовий перчик. От ви бачили такий перець елітний? Таке враження, як він помальований, він був зелений, <laughs> просто білозірка <laughs> помальована в фіолетовий колір. Кароліна, напевно, би постаралася білозірку зробити елітною. Я, коротше, щоб сказати, що я шокований, то ні. Я взагалі в шоці. 60 гривень за качан кукурудзи.
Мені песрова.
То не факт, що вона хороша.
Песрова. Я
Кароліна співає, що пес патрон. А хто тримає цей район?
Так, патрон.
Пес Патрон, та. Це сухі сніданки, монстрики. Є чорний з білим, є шоколадний, а є ось такими от пластівцями медовими. Медовий монстрик. Не знаю, всередині є якась іграшка, а нема. Просто можна зробити таку коробочку монстрика. Скупилися в Silpo. Дивимося на дитячі окуляри, а Кароліна каже, я хочу таку качку з окулярами. Думаю, де вона тут та є? А в Кароліни дуже класний зір, легко перевірити. Там та качка аж ось там.
Не, чорт.
Є чорний равлик класний і золотенький. Ти хочеш чорний?
Так.
Нам чорний підійде в туалет якраз. Прикольний. Ще би якби був равлик білий, взагалі було би супер. Може десь там, по тих декорах. Якийсь прикольний магазин новий відкрили.
О, курочка.
Це курочка золота, яка знайшла, ну, кажу, яка знесла золоте яєчко.
Так.
Пам'ятаєш казочка?
Диви, що я знайшла. Це ватер.
Water?
Не вата.
Ватер?
Вата.
Солодка?
Так.
Ну, то солодку вату.
Я хочу зробити вату.
Можна зробити, але тут немає того апарату. Тут, бачиш, тільки кава, ще одна кава і лапша. Все. Тут немає солодкої вати. З Кароліною намотуємо ще круги. Я думав, ми вже їдемо додому, а оказується, що ні. Наталя ще побігла по магазинах інших дивитися на велосипед. Якось так.
О, возять багато корзинок я бачила.
Надіюсь, що вона їх купить. Кароліна мені розказує все, що бачить.
Повний вперед!
Повний вперед! <laughs> Добре.
Швидко!
Тут бігова доріжка, от знайшли і у нас нова гра. Вже проїхали 60 метрів, 70 метрів і на 80 метрів буде фініш. Фініш. Каже,
Скоро, скоро магазин закривається.
скоро вже оголосили, що магазин закривається. То все, мама вже скупилася. Реально, магазин закривається через 10 хвилин.
Скоро! Магазин закривається.
Ми ще тут в черзі просто всі стоїмо за ватою. Так, вже добралися додому. Тут в Кароліни були якісь образотворчі мистецтва. Так, яєчка наші, надіюся, що ми їх довезли. Ну що, то, що тут в нас є, тут у нас є сердечко, все. Це моє сердечко, і ті розпаковки потім будемо робити. Хоча Кароліна вже прилетіла. Ідемо подивимося, що мама купила тобі і собі з одягу.
Нічого собі. Тут то все тобі. Дивись, з Мікі Маусом. А що це в нас є? Це велосипедки, дивися. Чорна з Мікі, біла з Мікі і рожева, напевно, з Мікі, та.
І це
Три пари велосипедок. А це що це в нас є?
Осінь.
Це лосінки тобі такі з сердечками. І мама собі ще взяла велосипедки. О, такі чорні.
Чорні, звичайно, без нічого.
Звичайні.
Просто ж.
Добре. Які будеш приміряти?
тут всі прям.
Всі будеш приміряти?
Так.
Ну, добре. Взяли велосипедки, просто на вулиці жара і так, щоб легше було ходити. Хоча в Кароліни того плаття, як я кажу, тенісне, що на теніс можна ходити, виглядає як майка просто подовжена. Розпаковку їди, коротше, робити, не знаю, не буду. Можете написати в коментарях, вам подобається розпаковка їди чи ні. В принципі, ми були в магазині, ми майже все показали, що купили. Там хіба ціни. Ну, чек можу витягнути, показати. Так смішно взяв чек, чисто щоб подивитися, ну, показати, які там ціни, які що, але ну, не сильно то хотів, горів бажання то показувати, бо хотів більше подивитися на ті легінси. І повернувся в Silpo передбачення. Зараз покажу, що тут передбачило мені. Дивіться. Якщо не хочете, не робіть. Все, <laughs> не роблю. Оці прикольні велосипедки, такі класні, розові і чорна футболочка підходить. Бомба. Це перший лук.
Наклей.
Number one. Ну, знімай, бачиш, там пишеш три лосінки. Давай. Це будуть перший розмір. Біжи, вдівай тепер наступний другий. Скоренько. І зараз виберемо, яка найкраща. Я цей трипак вчіплю Кароліні на Secret Box. Той, що вона носила на вулиці. Вона там щось собі знайшла, якийсь скарб. Ну, коротше, не хочу показувати. Хочете, можете догадатися в коментарях, написати, що ж там може бути в Каролінки. Номер 2. Ого, сіренькі велосипедки. І мікітка класна. Прикольно. Тобі як подобається, рожеві чи ці? Ці. А ну біжи ще третій. Зараз номер 3 заціним. І останній в нас номер 3. Ух ти! А бачиш, як контрастує класно? Чорне з білим. Класні. І це прикольно.
Не рожевий.
І рожевий прикольний, та? А тобі з тих трьох який найбільше сподобався? Той сірий, білий чи рожевий?
Рожевий.
Рожевенький, та? Мені теж рожевий сподобався.
Ні, ні, це не рожевий, це білий.
Ну, це третій варіант, та. А ми поставимо на голосування, який із тих велосипедок найкращий. Перший рожевий, другий сірий або третій білий. О, і бонусом ідуть такі легінси.
Такі класні лосінки. Бомба. Ти така струнка, дівчинка і боса. А тобі вже мама відкрила ті сухарики? Прикольні вони? Але це не з крабом, це з томатом, з помідоркою. Ой, я ці теж люблю, нямняшки.